Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський. Для тих, хто мене ще не знає, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Хочу подивитися, що мені карти покажуть циганські та слов'янські на наступний тиждень. Точніше, вже на цей тиждень з 13 по 19.03, що буде відбуватися в країні. Загальний прогноз. Давайте подивимося по днях. Так, з 13.03 по 19.03 я на кожен день витягую по одній карті. Минулий тиждень був дуже поганий, так от відверто кажучи, і досить багато поганих карт мені випало. Надіюсь, цей тиждень буде трошки легший і трошки не такий поганий. Хочеться вірити в це. Давайте будемо дивитися, що мені на цей раз покажуть карти. Добре, тут 7 карт і на цій колоді ще 7 карт. Поки я викладаю карти, нагадую, не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону, який є на сторінці в Тіктоці, в описі під відео, в Ютубі. Так, давайте ми з вами будемо дивитися, що по днях. Так, понеділок. Нагадую, цей прогноз я записую зараз об 11:00 понеділок, 13 число. 13.03. Карта свадьба, карта весілля, карта об'єднань, карта союзів. Хороша карта, позитивна карта якихось ділових угод, союзів, партнерства. Далі. Пікова дама. Погана карта. Це загроза чоловікам, чоловічій частині населення. Пікова дама вдова. Це жінка в траурі, це жінка, яка втратила свого чоловіка. Можливо, на фронті буде сьогодні досить небезпечно і досить гаряче для наших воїнів. Така досить негативна карта. 14. Карта священника, 14.03. Хороша, позитивна карта, дуже сильна. Карта духовного захисту, захисту вищих сил, карта духовних провидінь, карта духовності і карта захисту. Досить сильна та потужна карта на циганській колоді. Тут карта воїна, такого дволикого воїна такий гад, гадюка. Ну, не дуже хороша карта. Карта, яка може говорити про якісь тяжкі ситуації на фронті, а також карта, яка може говорити про якісь несподівані удари та атаки. Коли гади і гадюки появляються на картах, це не дуже хороший знак, якщо чесно. Так що може бути так, досить небезпечно. Далі дивимося. Карта 15. Карта візиту, карта якихось відвідин, карта якихось зустрічей, делегації, дипломатії. І ще одна карта. Карта Зевса. Карта Зевса, карта могутнього та сильного воїна. Ну, середа ніби має бути непогане. Тобто 15.03 досить хороші карти.
Далі, 16. Дивимося, 16.03. Перша карта – це карта дитини. Падає на циганській колоді карт. Максимально, дорогі глядачі, подбайте про захист своїх дітей, максимально їм приділяйте час, максимально з ними проводьте час, це все дуже важливо. А тут 16.03, вісьмірка хрестова. Карта гадів, карта гадюк, несподівані удари та атаки. Ну, в тій колоді класичній циганській, якою я користуюся, тут замість коня зображена гадюка. Тому я трактую карти з позиції циганського розкладу. Гадюка – погана карта, несподівані удари та несподівані атаки. Удари можуть бути досить сильні. Далі дивимося. Наступна карта. Карта радості падає на 17 число. 17.03 карта радості, карта підсилення, карта збройного підсилення, матеріального, фінансового. Досить сильна та хороша карта. Тут 17.03 четвірка пікова. Карта негативних заморозок, карта безвигідних ситуацій, карта дій колаборантів, шпигунів та сепаратистів. От тут є найбільші загрози. Далі дивимося. Наступне число 18.03. Карта втрат падає, карта, яка називається «Потеря». Бачите, двоє чоловіків грають в азартні ігри. Така не надто хороша карта теж. Якісь великі втрати, можливі удари по критичній інфраструктурі. Досить негативна та небезпечна карта. Туз бубновий. З іншої сторони, це карта підсилення фінансового, матеріального, збройного, можливо, якась нова зброя прийде в Україні. Будемо на це сподіватися. І 19. Карта грошей. Сильна та хороша карта. Карта якогось фінансового підсилення. І король бубновий, карта спонсора, інвестора, мецената. В неділю, до речі, якраз може щось дуже важливе до нас прийти саме фінансове. Тобто я бачу дві карти фінансові, карта грошей на циганській колоді, король бубновий. Тобто обидві карти є досить сильними. Я бачу, що неділя в цьому плані може бути досить потужною. Так, по висновках. Понеділок тяжкий день для наших воїнів, дуже такий нехороший. Вівторок взагалі такий день теж трошки напружений і негативний, тому що там гади проявлялися. Точно так само, як і четвер. П'ятниця більше колаборантів стосується, субота – це удари по інфраструктурі, розорення, можливо, удари по якихось об'єктах таких небезпечних. Теж досить напружений тиждень, мені тільки середа і неділя видалися повністю безхмарними і безпечними днями. Всі решта дні є доволі небезпечні. Крім середи і неділі, досить багато загроз і досить багато напруги скрізь. Взагалі, я казав, що березень – це такий тяжкий місяць. Зі мною навіть кіт мій згоден. Так що, будь ласка, бережіть себе. Всього найкращого та до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю.